Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. У нас новеньке надходження у продаж. Це Nissan Murano, дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Прибув до нас зі Штатів з мінімальними пошкодженнями та цілою безпекою. Під капотом у нас три і п'ять бензин, автомат та передній привід. За рахунок переднього приводу витрата палива по місту близько одинадцяти літрів бензину. Дуже гарний стан візуально. В салоні також дуже класний, сто тридцять вісім тисяч пробігу, максимальна комплек-, комплектація Platinum, фари Full L E D Європа. Має автомобіль у нас Distronic, камери по колу, безключовий доступ, двадцяте колесо, панорамку. Салончик, звісно, шкіра, повний електропакет, пам'ять сидіння, сліпа зона, акустика Bose, підігрів керма, електробагажник, електрорегулювання керма, електропривід сидінь, підігрів та вентиляцію переднього ряду та підігрів задніх сидінь. Звісно, клімат-контроль, адаптивний круїз, ось така приборочка, мультимедієчка, клімат, запуск кнопочкою. Все працює без нарікань, друзі, стан сіли та поїхали. Камерки показують дуже класно ось так. Звісно, CarPlay, Android Auto, навігація, все також в автомобілі мається. Стан сіли та поїхали. Придбати автомобіль, звісно, можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.